По дві хвилинки отак припечатуємо і з усіх сторін. Тут, бачите, сальце таке, і це ідеально. Отак, обов'язково, отак. А потім вже будемо притушковувати. Подивись, яке воно виходить. Та ти що, та ти що. Та його можна і сире їсти. Це зробимо таке medium rare, да, щоб чуть-чуть було таке е, червоненьке. І я люблю, щоб так трошечки було червоне. З соком, таке максимально сочне. О, бачите, дивіться, буквально е, пару секунд і дивіться, що яке воно зразу стає. Йой-йой-йой. Отак. Правильно все? Підказуйте, підказуйте. Вчимося разом. Вчимося разом, бо хто вам ще покаже таке? В кухню вдарилися, вже треба пробувати, тестувати. З м'ясом треба вміти поводитися. Дуже люблю з м'ясом мати діло, особливо з мангалом, тому і на Ренамаксі є смокер американський. Це теж, до речі, страва така більш американська, американського типу. Тому, тому заїжджайте, хто хоче спробувати наш продукт на окружній Рівного. Кожного дня без вихідних, дивись. Запечатаємо все, буде красота. Воно вже красиве, подивись, таке гарне. Дивимося, все треба, кожне відео попереднє зайдіть, передивіться, підпишіться.